Звичайно, ми не можемо говорити про міжнародні події, відірвавшись від реалій нашого життя. Але тому є така пропозиція, і давай, напевно, що ми з тобою з цього і почнемо. Ну, невеличка така ремарка, зараз хочу для глядачів показати. Тобто, вибачайте, що мовою окупанта, ну, яку картинку знайшов, таку і виклав. Значить, снятие террористического статуса с Талибана ускорят. Про це заявив замглави Андрій Руденко, замглави Міністерства закордонних справ Лаврова. Я чому цю історію пригадав? Справа в тому, що нещодавно у Азербайджані, якщо я не помиляюсь, там, де наш відомий посол Гусєв, знаєш такого, да? Той, що Укроборонпром хоронив. Ну от, так от в Азербайджані було, якщо я не помиляюсь, як там кліматичне, щось там під прапором Організації Об'єднаних Націй, засідання, там були представники різних країн і представники Талібану. Я, чесно кажучи, на це дивлюся саме з точки зору представники терористичної організації, яка в багатьох країнах визнана як терористична, яка сповідує, скажімо так, своє бачення світоустрою в своїй країні, яку вони захватили, я зараз про Талібан, їздять на якісь засідання міжнародних організацій, ну і, звичайно, дружачи з Росією, це ми все розуміємо. Взагалі цей світ несеться в тартарари? Чи цей ООН, як Ліга націй, пора хоронити і забутися про нього? Будь ласка, тобі слово.
Ну, дійсно, якщо б там років 20 тому хтось сказав нам, що американські ракети будуть вражати корейських генералів в палацах на Курській області, да, які запускатися будуть з території України, то би, напевно, можна було б отримати цю довідку, <laughs> да, неповносправного, да, і пройти в ВЛК як якийсь інвалід <clears throat> з такими заявами. <clears throat> Тобто, ну, сам факт, що сьогодні те, що в Америці називається convicted felon, визнаний судом злочинцем, обирається на посаду президента Сполучених Штатів, країна, яка, ну, завжди була взірцем належного ставлення до закону, до виконання всіх тих чи інших положень. Між іншим, цікава така деталь, ось Талібан же згадують як організацію, яка з одного боку бореться там з тими, хто вирощує наркотики, з іншого боку, по її саме каналам транспортуються ці наркотики до країн Середньої Азії, а потім до Європи через територію Росії. Так от, один з новопризначенців Трампа, а саме той, якого він збирався призначити на посаду генерального прокурора, полишив цю ідею. Він спочатку полишив свою посаду конгресмена, <clears throat> оскільки мала відповідна комісія доповісти про його історії там з неповнолітніми, там сексуальних його пригод.
Трапився.
Потім його звинувачили навіть в sex trafficking, да, тобто він <clears throat> займався секс-торгівлею, оскільки цих неповнолітніх дівчат возив з собою і сплачував їм гроші і займався з ними сексом в публічних містах. Більше того, його листування з цими дівчатами відкрили, і де він якраз пропонує їм взяти те, що називається party favors, да, тобто улюблені препарати для вечірок. Ну, мається на увазі саме кокаїн, і його неодноразово бачили під цими препаратами. Він не приховував навіть від своїх друзів, знайомих. Тобто цю історію розкрутили американські журналісти, і після цього він був змушений залишити свої амбіції, стати генеральним прокурором. Багато було на цю тему жартів, там просто вибухнули різними жартівливими скетчами американські сатиричні шоу на цю тему, дали їм таку привід посміятися над новою командою Трампа, але треба віддати належне американським журналістам. Вони все це розкрутили, дослідили, знайшли ці листування, знайшли історії, пов'язані з неповнолітніми. Але в нас насправді журналісти розслідують тільки коли це стосується, знову ж таки, якихось там команд так званих антикорупціонерів-грантажерів, як це було з Бігусом, да, коли там викрили його листування. Але насправді ця ж зелена команда, ну, в першу чергу, перші особи, вони мали довгі роки цих пригод, пов'язаних з препаратами, які розширюють свідомість. І, ну, мені свого часу перед президентською кампанією скидали телефони лікарів з відомої київської клініки, які досить часто чергували перед відомою адресою на вулиці Грушевського реаніматори, да, які виводили з стану <clears throat> відповідного наркотичного сп'яніння тих чи інших персонажів цієї зеленої команди. Більше того, я сам колись викликав санітарів в готелі «Ялта Інтурист» в 2011 році, коли там страшні сцени споглядав, як вони <laughs> повзали там по коридорам. Ну, вже не кажучи про численних співробітників телеканалу «Інтер», які <laughs> бачили керівництво тодішнього каналу і сьогоднішнє керівництво України, які там виповзали з кабінету, стукалися головою об стіну, і потім брати Шефіри їх затав. Тобто таких випадків, ну, було десятки свідчень, які, ну, насправді, якщо б це трапилось в Британії, чи в Ізраїлі, чи в Америці, то журналісти давно б все це розкатали і розкрили всі ці історії, знайшли дійсно цих наркологів, реаніматорів, які, ну, за чутками там вже перебувають зараз за кордоном, давно живуть, оскільки їх від гріха подалі вивезли. Але так чи інакше, це не могло лишатися стільки років, ну, такою секретом Полішинеля, як це в нас було. А ми живемо в країні, де, на жаль, така от розвідувальна журналістика, вона іноді пасе задніх і не дає можливості суспільству дізнатися про такі ганебні факти, які були б абсолютно приводом для серйозних там розслідувань і імпічменту, зрештою, тому що, ну, це ж історія з цією довідкою, яку видала клініка мого колишнього однокашника Пальчевського, вона ж настільки була промовиста, коли <laughs> збиралися здати аналізи на наркотики, здали насправді аналізи на сечу, тільки в якій насправді там ці рештки дуже швидко <clears throat> організм них позбавляється.
Водяться.
Головне, що виписана була навіть іншою датою ця виписка. Здавали аналізи, якщо я не помиляюсь, 5 квітня, а потім видали бланк, на якому там в куточку стояла зовсім інша дата, 2 квітня. Тобто стільки було підстав для того, щоб сумніватися в цьому.
Да. <laughs> Я можу погодитись з тобою в деяких тезах. До речі, в соцмережах часто писали, що один аналіз міг змінити розвиток цілої країни. Ну, але ми зараз поговоримо ще про дуже цікаві міжнародні речі. Дивися, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Нетаньягу. А тепер я на що звернув увагу? А я звернув увагу на те, що в Сенаті погрожують країнам санкціями за допомогу МКСу з арештом Нетаньягу. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем зазначив, що розробляє з іншим сенатором Томом Коттоном закон і передбачає санкції проти країн, наголошую, проти країн, які допомагають в арешті будь-якого політика, увага, в Ізраїлі. Будь-який союзник, Канада, Британія, Німеччина, Франція, якщо ви спробуєте допомогти МКСу, ми введемо проти вас санкції, сказав Грем. Я розумію, що не Грем рішає це питання, і я розумію, що для цього потрібне трошки інше рішення, а не одного сенатора. Але те, що така дискусія почалася, я дивлюся, що і в Ізраїлі люди почали якось так гуртуватися навколо Нетаньягу, попри всю критику, попри акції протесту. Але вони, знаєш, як то кажуть, ну, типа, то наш Нетаньягу, і лише ми маємо право його чмирити. Ну, я вже так, вибач, що так по-простому сказав. Тому які твої думки з цього приводу будуть? Наскільки це сильне лобі, чи наскільки це зневага до того ж самого МКСу, з рішеннями котрого ми тут носилися і навіть під час війни геройськи ратифікували Римський статут, який, чесно кажучи, для наших військових рано чи пізно ще дуже сильно аукнеться. Ну, тобі слово, будь ласка.
Ну, ця колізія не вперше трапляється в Ізраїлі. Мені з роки моєї роботи перекладачем, дипломатом доводилось спілкуватися з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами. Так от, двоє з них були теж під санкціями міжнародних судів. Це Ісхак Шамір, колишній, ну, керівник і активний член такої, ну, визнаної терористичної організації, з якою боролися навіть тоді законно обрана ізраїльська влада, керівники Ішуву, в них були протистояння між, ну, тодішньою партією МАПАЙ, сьогоднішня Авода, і представниками сьогодні правлячої партії Лікуд, яку тоді, це була ревізіоністська партія, заснована вихідцем з України Зеєм Жаботинським. Так от, лідер одні з терористичних, ну, так скажемо, військових підрозділів цієї партії, а саме Лехі, да, Лохмім, як не пам'ятаю, як прошифровується це скорочення, але їх навіть контрабанду, спроби контрабанди зброєю цієї організації на відомому судні Анталена розстрілював тоді ж майбутній інший прем'єр-міністр Ізраїлю Іцхак Шамір, Іцхак Рабін, вибач, переплутав. Так от, Іцхак Шамір, а потім і Аріель Шарон, вони підпадали під юрисдикцію там європейських судів, оскільки на них були порушені проти них кримінальні справи саме за, ну, подібним звинуваченням, які зараз висуваються проти Нетаньягу. Тобто і через те і Іцхак Шамір, і Аріель Шарон не могли свого часу подорожувати, виїжджати за межі Ізраїлю, тому що їх могли європейські суди заарештувати. Тобто це насправді, ну, Аріеля Шарона його звинувачували не в тих терористичних актах, які були під час років війни за незалежність. Нагадаю, тоді підривали і готель Кінг Девід в Єрусалимі, якраз бійці цієї організації Лехі, яку тоді очолював Іцхак Шамір і Бегін, також інший відомий діяч, теж прем'єр-міністр, між іншим. Я не пам'ятаю, чи були звинувачення проти Бегіна, але обидва вони були лідерами таких військових угруповань, яких звинувачували в тому, що вони здійснили військові злочини. А Аріеля Шарона звинувачували за те, що його війська під його керівництвом під час Ліванської війни 82-83 років спостерігали, як ці фалангісти, <clears throat> представники християнської маронітської військової організації Катаїв, знищували палестинців в таборах Шабра і Шатіла, Сабра і Шатіла. Вони оточили тоді ці табори і дали можливість, ну, здійснити такий акт, який був визнаний військовим злочином, коли вбили цивільних осіб, було декілька тисяч жертв. Ну, це стало таким знаковою подією в боротьбі палестинського народу. Сабра і Шатіла – це для палестинців такі імена, які, ну, пов'язані саме з кривавими подіями Ліванської війни. Тому і сьогодні не є принципово новим ці звинувачення. Можливо, тоді не було міжнародного цього кримінального суду, були інші органи, місцеві судові органи, які виносили ті чи інші там рішення, але стикалися з цим ізраїльське керівництво. Це не перший такий прецедент. А те, що американці сьогодні висувають такі контрзаходи здійснюють, ну, то це віддають належне своєму стратегічному союзу з практично єдиною демократичною країною на Близькому Сході, з Ізраїлем.
Зрозуміло. Цікава історія. Ну, я ще, знаєш, на що звернув увагу, що Міжнародний кримінальний суд, навіть видавши ордер на арешт, а скажи, Путіна, давай пригадаємо, Путін літав в Монголію, яка ратифікувала той же самий Римський статут, визнаючи ордер Міжнародного кримінального суду, але Путіна ніхто не арештовував. І от мені в цій історії якраз таки це, ну, нагадує, знаєш, таку історію общество престарілих маразматиків, вибач, що москальською, але вони, в принципі, ні на що не впливають, тільки оце бла-бла-бла, бла-бла-бла і так далі. Тому що якщо ордер не виконується, то має бути реакція і наслідок проти тих, хто не виконав. Ну, я так вважаю. А якщо немає реакції і наслідків, значить це фількіна грамота. Це як наш Будапештський меморандум, приблизно так, я думаю. Друже, я хотів...
Ну, насправді Будапештський меморандум, нагадаю, передбачав, які дії з боку тих, хто його підписав. У випадку нападу на Україну вони мали скликати Раду безпеки, звернутися до Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто, зрештою, це і було здійснено. Вони зверталися, і там не було передбачено інших якихось критичних дій по відношенню до захисту української держави.
Ну да. <laughs>
Там вони не мали.
Якщо президент України визнав, що цих заходів достатньо, там, за скликання Радбезу ООН, і що це і є та гарантія, ну, то це відповідальність Кравчука і подальшому Кучми, які виконували всі ці дії, пов'язані з нашим ядерним роззброєнням. Ну, я так вважаю, тоді зовсім інша історія, але тоді виходить, що ми за люстерка, за скельця і за буси віддали ядерний потенціал, а сьогодні думаємо, шуране по нам Росія чи не шуране. Ну, так виходить.
Багато з моїх однокашників якраз були задіяні в програмі оцього ядерного роззброєння, спонсували Сполучені Штати багаторічні проекти по тому, як вивозились ці ракети, як знешкодились ці шахти і таке інше. Тобто я просто розумію, що ми не мали навіть можливості оперативного керування цими ракетами, оскільки все рівно здійснювалось з Москви, з центральних органів керування, всі ці коди, всі ці. Тобто ми навіть якщо ви їх отримали, ви не могли б їми користуватися, ці ракети. А головне, що утримання такої кількості цих ракет, в нас же, наскільки я пам'ятаю, загалом були саме стратегічні ракети, яких були націлені на тактична зброя теж була, да?
Ну чого, ні, тактична ядерна зброя в нас теж була. Та, звичайно.
Ну, можливо, тактичну зброю можна було залишити, да, певну кількість. А ось що стосується стратегічних ракет, то там настільки була морока з їх обслуговуванням, зберіганням, тобто Сполучені Штати щороку витрачають на підтримку в належному стані свого ядерного потенціалу, нагадаю, 72 мільярди доларів. Ну, тобто, звідки в нас були такі гроші <laughs> підтримувати в належному стані свою ядерну зброю?
Ну, можливо, але я думаю, що питання тактичної ядерної зброї не передбачає таких великих витрат, тому що тактична ядерна зброя – це трошки інша історія, і нам би вона в якості хоча б хоч невеличкого бронежилета, в принципі, я думаю, що допомогла би. Тим не менше, ми бачимо цю історію, і ти знаєш, останнім часом я так дивлюся взагалі, що пан Ліндсі Грем дуже серйозно активізувався, дуже багато таких різних Іноді навіть контроверсійних заяв робляться. Ну, наприклад, одна із його останніх заяв – це те, що Трамп може використати історію з корисними копалинами України, що от, типа, якби нам допомагати, а Трамп говорив, що я готовий давати в кредит, а не просто роздавати гроші і так далі. І там оцінки вже навіть є, що в нас там тих корисних копалин на стільки-то трильйонів. Ну, я зараз там не буду вдаватися в цифри, але яка ще заява мене в цьому контексті якраз таки, ну, так би мовити, ну, передьорнула. Я скажу, це те, що Трамп може нібито домовитися на умовах Путіна заради розриву військового союзу Росії та Китаю. Про це написала The Guardian. Ну, в принципі, я б не сказав би, що це, скажімо так, дворова преса, і така, скажімо, тим не менше, ну, така історія, що нібито Трамп може фактично віддати Україну на поталу Путіну за те, що Путін пообіцяє люстерка буси для Америки, ну, що він нібито там розірве союз з Китаєм. Я скажу зараз буквально ще невеличке уточнення для глядачів своє відношення взагалі до питання заяв багатьох політиків, що війну можна закінчити за столом переговорів. Я скажу свою позицію як людини військової. Я не знаю жодної війни, яка б закінчилась би за столом переговорів. Заморозувалась, так, але закінчилася. Вона, всі війни закінчуються капітуляцією, а не перемовинами. Перемовини, угоди, мораторії, меморандуми – це повна вся фігня, тільки капітуляція. І от питання якраз до тебе. Скажи, будь ласка, виходячи з загальної тенденції настроїв в Україні, наших громадян, попри проблеми зі зброєю, з мобілізацією і так далі, як ти вважаєш, чи можлива історія, коли народ України сприйме стамбульську капітуляцію? Так, я так її називаю, ми зараз не будемо там в деталі залазити, але саме сприйме стамбульську капітуляцію і дозволить Зеленському це зробити, у разі, якщо Америка, ну, скажімо так, в цій історії зіграє нібито проти Китаю і домовиться з Росією. Чи народ України складе зброю, так скажемо, просто.
Ну, я, по-перше, погоджуюсь з першою твоєю тезою, що дійсно можливо лише замороження конфлікту, оскільки Путін заклав таку потужну міну уповільненої дії, включивши в Конституцію Російської Федерації належність відповідно чотирьох українських областей до складу сучасної Росії. Тобто, як без зміни Конституції цього вони вже не зможуть, ніяка мирна угода не може бути підписана, якщо вона буде передбачати порушення російської конституції. Тобто це
Ну,
настільки потужний заклад.
мирна угода, я кажу, там є такий один перший пункт – визнання кордонів. <laughs> Да? Тобто от перший пункт, і на цьому ми ставимо крапку. Ну, наскільки я розумію. Але, будь ласка, вибач, що перебив, та продовжуй.
Ну, так, тому, можливо, ситуація, ну, давно вже ж проводять паралелі з цим корейським сценарієм, да, Північної і Південної Кореї, лінія розмежування, яка там 42-га паралель, яка вже 60-70 років зберігає, ну, більш-менш там спокій цю лінію зіткнення і немає військового протистояння. Тобто щось подібне можливо застосувати. Ніяка з урахуванням того, що зробив Путін з Конституцією Російської Федерації, ніяка довготривала мирна угода в сучасних умовах, поки Росія сама не розпалася, як судилося б в кожній імперії, зрештою, розвалитися. Єдина імперія, яка досі існує за рахунок того пригноблення сотень народів. Тому, на жаль, перспективу ми маємо цю наближати, але не можемо сподіватися, що може бути якась підписана офіційно довготривала угода між нашими країнами в сучасних умовах. Тому наше завдання, з одного боку, підтримувати наш військовий потенціал і моральний дух нації з одного боку, а з іншого боку робити все від нас залежне для того, щоб дійсно якомога скоріше відбувся внутрішній конфлікт Росії, і вона розпалася через оті суперечки і закладені в самому існуванні цієї держави, коли <clears throat> протиріччя, які мають рано чи пізно її розірвати. Тому що, як я пам'ятаю свої <clears throat> в подорожі ще під час там військового перебування на військового перекладача, наскільки різні регіони, це таке ковдра така з маленьких шматочків з'єднана в цій кривавій імперії, і там якась там Якутія, яка дає сьогодні там пів світового видобутку алмазів, <laughs> а живе в таких страшних умовах, чи та сама Бурятія, яка там поруч знаходиться. Тобто це, ну, надприродні об'єднання цих так, федеральних утворень, воно рано чи пізно має припинити своє існування. Для цього ми створюємо таку програму «Яке кончене», яка намагається якраз достукатись до, в першу чергу, самих росіян, показати їм всю гідоту цього путінського сучасного кремлівського режиму, який знищує в першу чергу власне населення в першу чергу тих от національних регіонів, в якому їм критично потрібно зменшити кількість тих, хто досі не розмовляє російською мовою. Да, оце Прилєпін заявив нещодавно, що ми от на Україні ми обкатали цей сценарій, коли об'явили там мільйони українців росіянами. Тепер нам треба всі наші національні колишні окраїни Радянського Союзу, в першу чергу Узбекистан, де там 40 мільйонів потенційних наших громадян. Ось ми змусимо їх Да, змусимо їх всіх вивчити російську мову, потім скажемо, що вони всі росіяни, і все, і приєднаємо, таким чином визначимо, вирішимо нашу демографічну проблему за рахунок 40 мільйонів узбеків.
Можна захищати.
Так, друже, я з тобою погоджуюся. Те, що, скажімо так, російські фантазії іноді зашкалюють, ми це вже прекрасно знаємо, але я мушу відреагувати на один із дописів, це пише жива людина, от, ну, тобто не бот. Лапін – це пустий розговор, якщо народ погодиться віддати 4 області Путіну, це неможливо, тому не треба цю позорну тему піднімати. Ну, що я хочу сказати. Народ України – це не тільки та частина населення, яка зараз донатить на ЗСУ, не тільки та частина населення, яка зараз волонтерить, не тільки та частина населення, яка зараз воює в окопах. До народу України відносяться також інші громадяни, які мають український паспорт і вчора устраюють перестрілку в київському ресторані. А ви знаєте, кримінал, в нього ніколи не було ні кола, ні двора, ні прапора, ні батьківщини. Для кримінала і кордонів не існує. А також різного штибу зажравшиеся тилові щурі, які теж відносяться до категорії народ України, тому що вони мають українські паспорти. Якщо ще пригадати пані Людмила Зайченко, що президент Зеленський збирається роздавати українські паспорти і вже двічі пропихує невпихуємий закон про подвійне множинне громадянство, то ви будете неприємно здивовані, що скоро народом України можуть стати русські і німці, які є громадянами Євросоюзу, і зможуть отримати український паспорт від Зеленського і голосувати вам за те, як вам далі жити. Тому, пані Людмила Зайченко, не вам мені розказувати, яку тему піднімати, а яку не піднімати. При всій повазі до вашого допису.